Я.
Що ти тут робиш? Це клас поглибленого навчання.
Та я проходив випробування для початківців, сюди направили.
Ти що, підкупив їх?
А? Я Блейд! Ну дружити!
Я не завершила.
Слухаю.
Не чіпай мою голову. Інструкторе,
Що таке?
прошу перевірити навички нового учня. Ви ж можете це зробити?
Звісно.
Покажи, на що здатний. Поглиблений клас — це зовсім інший рівень.
Скільки саме рівнів?
Ага, десь два. Ні, навіть три. Цілих три рівні різниці.
Ясно. Драконоїд!
Блейде, що ти в біса таке?